Доброго дня! Ми знаходимося на території ліцею №2 імені Дарбіняна Коростишівської міської ради. Сьогодні в нас сталася невеличка надзвичайна ситуація. Приміщення закладу побудоване в 1961 році, і після таких довгих дощів відбулося невеличке руйнування карнізів, падіння каменю з карнізу приміщення. Я звернулася до Державної служби надзвичайних ситуацій, і працівники ДСНС, і автомобіль, який надав Євгеній Антонюк, обстежують приміщення ліцею з метою знаходження місця, де відбулося падіння каменю із карнізу приміщення. Я хочу висловити слова вдячності Євгенію Антонюку, який завжди відкликається на допомогу, постійно допомагає школі і Державній службі надзвичайних ситуацій, адже це дуже велика така складна робота на такій висоті обстежувати фасад нашого ліцею. Дякую.